Освоїти необхідні медичні навички для порятунку життя побратима на полі бою за чотири дні. Досі знання майбутніх офіцерів щодо першої медичної допомоги обмежувались теорією. Нині на Донбасі сімдесят відсотків воїнів помирає через невміло надану медичну допомогу у першу годину після поранення. Тож волонтери взялися навчати майбутніх офіцерів, як діяти у випадку поранення товариша та як встигнути доправити його до професійних лікарів. Програма «Захист патріотів» охопила усі військові вузи України. Цього тижня волонтери навчатимуть курсантів Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького.
Нині курсантів військових вишів посилено готують до завчасного випуску. Незабаром вони стануть на захист України від агресора. Проте часто знання офіцерів та рядових вояків щодо надання першої медичної допомоги обмежуються теорією. На практиці ж під час бою люди не знають, як допомогти собі чи побратимові. Волонтери програми «Захист патріотів» вже організували практичні заняття у більшості військових академій України. Цього тижня практику з надання першої медичної допомоги проходитимуть курсанти-прикордонники.
І ці стандарти, які сьогодні пропонує НАТО, це елементарні практичні навички. Кожен з них десятки разів буде одягати лямки на пораненого, буде пробувати перенести свого побратима, буде накладати джгут, буде ставити назальну трубку для того, щоб звільнити дихальні шляхи на підставі аналізу найбільших причин смертності, які були під час інших війн.
За майже рік україно-російської війни велика кількість загиблих українських вояків втратили життя через невміло надану та запізнілу першу медичну допомогу. Волонтерською програмою охоплені всі військові виші України. Як кажуть організатори та волонтери-тренери, згодом офіцер, який пройшов такий курс навчання, передасть навички своїм підлеглим. Прикордонники ж зазначають, медична служба їхнього відомства забезпечена чи не найкраща.
У нас на всій лінії розмежування є санітарний транспорт, броньований для вивозу тяжко поранених і всіх поранених. Є транспорт для евакуації в тилові бази. Ми дуже широко використовуємо для евакуації нашу авіацію, і десь відсотків вісімдесят п'ять всіх поранених, яких ми евакуювали, ми вивезли нашими бортами Державної прикордонної служби.
В Україні готують оновлену військово-медичну доктрину. Так, парамедицина стане обов'язковою, а до шкіл повернуть уроки початкової військово-медичної підготовки. Ці навички потрібні для того, аби знати, що робити не лише під час бойових дій, а й надзвичайних ситуацій чи терористичних актів.
Хлопчики і дівчата будуть отримувати однакові навички знов-таки до медичної допомоги на своєму школярському рівні. А головне – отримувати навички, як не піддатись паніці, тому що саме паніка, ви знаєте, в деяких ситуаціях вона приводить до великої кількості е, тих жертв, які не мало б взагалі бути. Е, всі лікарі знову стануть військовозобов'язаними, е, всі будуть проходити на, під час мобілізації, але не всі будуть йти на військову службу.
Протягом наступних чотирьох днів курсанти-прикордонники відпрацьовуватимуть навички порятунку в умовах, наближених до реальних.